Матусенько, де ви там? Нікого немає. Мабуть, побігла свою куму Наталку на вечорниці кликати. Добрий вечір, люди добрі. Ой, як багато вас тут зібралося. Ви, напевно, всі хочете побувати на наших вечорницях, правда?
О, а хто це тут без мене хазяйнує? Це ти, донечко. Що ти тут все розповідаєш, балакаєш без зупину? Це вже чиста правда, що в твоєму язику кісточок немає.
Матусенько, це я всім розповідаю про наші вечорниці. Ой, як все швидше хочеться їх розпочати і вареників наших покуштувати.
А де це ви, донечко, збираєтесь проводити вечорниці?
Як в кого? Так у нас же, матусенько. Ми ж з вами домовились.
Ніхто зі мною не домовлявся, нічого я не знаю. Знайшли місце, де проводити.
Матусенько, та що ви таке кажете? Он подивіться, скільки людей у нас зібралося. Що ми їм скажемо? Якщо ні, якщо ви не дозволите проводити у нас вечорниці, тоді я піду.
Донечко, та постривай, ну я ж пожартувала. Коли так, то я дозволяю.
Та що ж ви нам всім голову морочите? Я біжу покличу дівчат та хлопців.
Біжи, донечко, біжи.
Україно, золота чарівна сторона, земле цвітом уквітчена, зеленню закосичена.
У глибину століть сягає наша історія. Пізнати історію рідного краю допомагають нам і книги, і самобутня народна творчість, мелодійні пісні, цікаві звичаї, фантастичні народні казки.
Сьогодні ми зібрались на великій Андріївській вечорниці.
А тепер он скоро перші півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Правда, дівчата мої ще вранці почали до вечорниць готуватися. Пекли балабушки, ліпили вареники, а це ось гайнули та й затрималися.
Пані Марто, відчиняйте двері, час.
Добрий вечір тобі, Гості, просимо до світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці.
Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо вже пора вечорниці починати.
Ось поліпимо вареників біленьких, пухкеньких та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоби всі разом з нами гарно святкували, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Хвалити Бога, всі прийшли. А то я вже й хвилюватися почала. А які ж бо ви сьогодні гарні! У Галі нова хустка аж очі вбирає, у Катерини нове намисто, а у Марії нова спідниця.
А у мене нова сорочка. Бачила яка? Сама вишивала. Така колись у моєї бабусі була, але вже зносилася. А я узори перейняла та й собі пошила таку.
Молодчина, ото рукодільниця виросла. І бабуня тебе гарно навчила вишивати, і матуся, і сама ти, дівка неледача, гарно вчилася. Доброю господинею будеш. Дівчатонька, а де це наші парубки? Чого не йдуть до нас на вечорниці?
Ой, там щось грюкнуло.
Та це вам почулося, дівчата.
Бачите, хотів нам двері зав'язати, щоб ми вийти не змогли.
А, так це ти хотів нам шкоди наробити.
Давайте покараємо його.
А як, як? Що ж йому придумати?
Давайте кинемо його у воду.
Дівчатонька, змилуйтесь, я ж тільки пожартувати хотів. Та я й десятому закажу, тільки відпустіть.
От як відгадаєш наші загадки, відпустимо, а якщо ні,
Кинемо у воду, так і знай.
Здаюсь, загадуй.
Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий. Що це?
Небо, зорі та місяць.
Ану, по таку, скорчиться в кішку, розтягнеться в доріжку. Цю точно не відгадаєш.
Як би не так, це ж мотузка.
А відгадай на мою. Складеш клин, розкладеш гриб. Ну, відгадай, відгадай.
Дівчатонька, голубоньки, відпустіть, а я вам хлопців приведу.
А правда приведеш?
Чесне слово приведу, а хоч забожусь, тільки відпустіть.
Дивись, не підводь.
Ну йду покличу.
Через річку прокласти кладку, щоб через неї перейти, щоб позабути про це кохання і до дівчини більш не йти, щоб позабути про це кохання і до дівчини більш не йти.
Ой, знаю, знаю я, мій миленький, що зразу трьох нас полюбив, тільки не знаю я, мій миленький, котру на серці залишив, тільки не знаю я, мій миленький, котру на серці залишив.
Добрий вечір вам, господине. Добрий вечір і вам, дівчатонька. З калитою будьте здорові.
З калитою золотою, з присвітлим праздником.
Добрий вечір. А чи можна до вас на вечорниці?
Добрий вечір і вам, панове парубки. І ми вас вітаємо з калитою і запрошуємо до нас на вечорниці.
Заходьте,
Заходьте, просимо.
Чи нам припало сідати, чи коляду співати?
А давайте заколядуємо.
А ми українці, йдем з хати до хати, нашим славним українцям заколядувати, нашим славним українцям заколядувати. А ми українці, не звалив нас голод, бо ми знаєм, що ми маєм свій український голос, бо ми знаєм, що ми маєм свій український голос.
Ви про дівчат, а ми про вас, парубків, згода?
Згода!
Гарна дівчинонька, у лузі калинонька.
До роботи ох, а як їсти, то за трьох.
І хороша, і вродлива, біда тільки що сварлива.
Дівчина хоч і з перцем, але з добрим серцем.
Як спить, то не їсть, а як їсть, то не дрімає.
Чи не тата господиня, три городи, одна диня.
З нього діло на копійку, а балачок на цілий долар.
Чого це ви сьогодні такі гострі на язик? А ну ж бо про дружбу та злагоду приказки згадайте.
Де злагода не панує, там горе танцює.
Згода дім будує, а незгода руйнує.
Одна бджілка мало меду наносить.
Один гусак поле не витопче.
Одним пальцем іголку не втримаєш.
Де незгода, там часто шкода.
Дерево міцне корінням, а людина друзями.
А про рідний край ви щось знаєте?
Рідна земля і в жмені мила.
В кожнім птасі своє гніздечко миле.
В чужій стороні і сонце не гріє.
Дома і солома ні дома.
Вдома і стіни гріють.
Скрізь добре, а вдома найкраще.
Ну а про навчання ви щось знаєте?
Наука в ліс не веде, а з лісу виведе.
Вчення світ, а не вчення тьма.
Вчення щастя прикрашає, а нещастя утішає.
Наука не штука, а штука розум.
Не кажи не вмію, а кажи навчусь.
Чого навчився, того за плечима не носити.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився.
Ото молодці! А тепер до столу. Всі заслужили вареників.
Ну що, смачні вареники? Давайте щось заспіваємо.
Давайте.
Служив козак у війську, мав років двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив козак дівчину і сиром пироги. Сиром чи без сиру, чи житньої муки, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Що чекає їх надалі. Дівчата ворожінням зайнялись. Ворожать собі щастя і кохання, а щастя нехай вишнею цвіте. Взаємним, щоб було кохання. Отак дівчата сподіваються на це.
Мірт означає розлука. Кольцо, е, обручка означає протягом року заміжжя. Обручка означає протягом року заміжжя. Е, лялька означає позашлюбна дитина. І, і квіточка дівоцтво. Давай. Розлука.
Давай, давай, Оль. Поводи пальцем. І до якого підпливе оцей доріжку з свічкою. Зірвеш собі той листочок, і кусаєш. Давай, дай води. Все, все, хватить, хватить знімати. Воду. Прочитає, давай, я прочитаю. Та дай воду, цікаво.
Покажи, що ти там. Ні, ні. От сьогодні ми покусаємо символ зимового сонечка, а на його місце з'явиться весняне сонечко. Дні будуть збільшуватися, а ночі ставатимуть коротшими. Зараз ми зіграємо у гру. Умови цієї гри знають усі, пояснюю тим, хто не знає. Усі парубки стають у чергу і по черзі будуть підходити калиту кусати. Але не пішки підходитимуть, а під'їжджатимуть на коцюбі. Тому кожен по черзі буде паном Коцюбинським. Завдання пана Калитинського – закусити калиту. Завдання пан, за пана, пана Коцюбинського – вкусити калиту і отримати титул переможця. А завдання дівчат – розсмішити хлопців, щоб не могли вкусити калиту. Бо той, хто засміється, із гри вибуває. Калиту руками чіпати не можна, можна лише кусати. Пан Калитинський уже прив'язав калиту?
Так.
Пане, поганяйте кацюбу та ширше розкривайте на калиту свою губу.
Цюпа, цюпа.
Відкривайте ширше рота, щоб таким був, як ворота.
Вам, господине, дякуємо за те, що так гарно приймали і добру навчали.
Дякую і вам, мої любі, що так гарно засвоїли народні звичаї і так красиво провели сьогоднішні вечорниці. Сьогодні на вечорницях у нас присутні іменинники, і ми хочемо їх привітати.
У нас сьогодні чудове свято, на ньому іменинників багато. Хотіли б ми їх привітати та всім Андріям щастя побажати. У цей святковий світлий день прийміть від нас ви побажання, здоров'я від Карпатських гір, майбутньому великого кохання.
Хай доля дарує приємні хвилини у колі громади, у колі родини, міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість і настрій хай будуть завжди. Усім вам е, успіхів у вашому житті.
Смачного всім! Всі вареники мають бути з'їджені і солодкі.